Новий храмовий комплекс планують звести на схилах Дніпра в Черкасах на честь святого архистратига Божого Архангела Михаїла. Крім храму, тут буде музей ікон Наддніпрянщини та капличка-меморіал пам'яті затопленим селам, а також недільна дитяча школа та містечко народних майстрів. Усі проекти бачила Ольга Скорик.
Благословення Господнє нехай буде на всіх нас. Амінь.
Із молитви розпочинають святу справу в Черкасах. Задум звести храмовий комплекс на Дніпрових схилах владика Іоанн виношував давно. Хоче, аби архангел Михаїл оберігав черкащан.
Я є монах Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, пострижений в Києві в цьому монастирі. І для мене Архангел Михаїл грає таку дуже важливу роль в духовному плані.
Коли ми з владикою ще починали цю розмову в дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, то якраз мова йшла про те, щоб все ж таки закласти е, стилістику часів Богдана Хмельницького, часів козацтва, козацьке бароко.
У комплексі планують поєднати храм, капличку, меморіал пам'яті затопленим селам, а також дитячу недільну школу та своєрідне містечко народних майстрів. Буде і музей ікон Наддніпрянщини. Та нині ще триває конкурс проєктів храмового комплексу. Їх тут представляють три групи архітекторів. Львів'яни пропонують класичний варіант. Їхній храм із позолоченим прозорим склепінням.
Поняття «Українська церква», це козацька українська церква, Черкаси, це є, це є дев'ятиверха козацька народна церква, яких, напевно, було багато на тих затоплених е, селах, багато верхів, щільно згрупованих, також символізують оцю об'єднану нашу пам'ять про, про те, що є, що, що було, що втрачено.
Черкаські архітектори натомість бачать усе модерново.
Ми трактуємо свій е, образ е, храму як е, трійцю, як символ е, звитяги народу, як е, герб міста, е, герб держави. Хотілося б бачити цей е, храм в сучасних архітектурних формах.
Творці з Києва пропонують наскрізь символічний проект «Хрест», поєднаний зі свічкою, у пам'ять про тих, хто у Дніпрі.
Але вночі цей хрест буде світитись, і це буде візитівка, як я собі уявляю, в місто, тобто орієнтир, їхати сюди, їхати в Черкаси.
Роботи вже виставили в обласному управлінні капітального будівництва. Їх обговорюватимуть до кінця літа. Переможця обіцяють назвати вже восени, як і вартість новобудови. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.